Салон Denza. Сьогодні має бути цікаво. Машини, на яку я довго очікував, щоб її якісно і детально відзняти. А якщо ви хочете придбати автомобіль по суперціні, наприклад, перевірений уживаний автомобіль, або новий автомобіль з гарантією, або просто довідатися інсайди з світу електромобілів в Україні, в Китаї, то додавайтеся в нашу групу, в наш Telegram-канал. Ось тут буде ку ар-код, посилання також буде в описанні до цього відео, посилання на наш канал в Telegram. Там іноді буває якась унікальна інформація, яку я сам ніколи ніде не чув, і потім виявляється, що вона прямо у нас в каналі є, і наші учасники її розповідають, і це дуже круто. Будь ласка, додавайтеся, а зараз перейдемо до відео. Всім привіт! Компанія EnergyHub. Сьогодні у нас детальний, як завжди, огляд на найтехнологічніший, не побоюся цього слова, гібридний ес ю ві в своєму класі. Це Denza N дев'ять. N дев'ять використовує ту саму платформу і ті самі технології, як і зет дев'ять джі ті, яку ми вже знімали на каналі, до речі, в цьому прямо шоурумі. А це означає, що у нас гібрид з трьома електромоторами і одним бензиновим. Спереду у нас бензиновий електромотор на два літри об'єму, повністю алюмінієвий, головка блок, двісті сім кінських сил видає такий мотор. І через планетарну передачу він пов'язаний з електромотором. На передні колеса може передаватися як момент напряму від бензинового двигуна, так і від електромотору, а також від них обох одночасно. Це називається трансмісія і сі ві ті. Вона дуже надійна, дуже хороша. Наскільки я розумію, у нас тут одна передача в цій, е, планетарній фактично трансмісії. А от задній візок працює за допомогою двох електромоторів, які спарені і кожен приводить своє колесо. Причому сумарна потужність задніх моторів – це чотириста вісімдесят кіловат, а загальна потужність всієї силової установки цього автомобіля дев'ятсот двадцять п'ять кінських сил. А коли всі ці кінські сили і тисяча тридцять п'ять ньютонометрів моменту передадуться на чотири колеса, то прискорення від нуля до ста займе три і дев'ять секунди. Це лідер в класі з такою спорядженою масою і з таким прискоренням, тому що споряджена маса тут три цілих дві десятих тонни, максимальна повна маса це, е, більше ніж три і вісім тонни. І у нас для того, щоб це все зупинити, є здоровенні передні шестипоршневі супорти, які, ну не скажу, що з трудом, але влазять в такі от двадцять другі диски. Безальтернативні, завжди двадцять другі в цій машині. Платформа, так як і в зет дев'ять джі ті, називається і три, і вона є паралельним гібридом.
Паралельний чи послідовний гібрид для наших реалій. Для наших реалій краще ось такий, тому що в будь-якій ситуації, що би не було з вашою батареєю, який би ви там причіп не тягнули, чи наскільки би ви не використовували свою батарею, у вас завжди є прямий привід від двигуна внутрішнього згоряння. І теоретично, поки у вас є паливо в баку, машина буде їхати. А от з послідовним гібридом питання іноді виникають. Не можемо не сказати про батарейку в такому величезному іменитому гібриді. І вона тут сорок шість і дев'ять кіловат годин. Це не рекорд. Деякі конкуренти мають більше, навіть дешевші конкуренти, як Tank п'ятсот, який ми нещодавно знімали, має більше. Тим не менш, така батарейка дає запас ходу за циклом сі ел ті сі на чистій електротязі двісті два кілометри. По факту, ну, я думаю, що сто п'ятдесят вона проїде майже в будь-яких умовах. Причому, що цікаво, це навіть не вісімсот вольтова платформа. Тут п'ятсот двадцять вісім вольт, що, звичайно, е, високовольтна, але навіть не вісімсот вольтова історія. І це BYD Blade Battery, звичайно, літій залізофосфат. І що цікаво, цей гібрид був би першим в історії з технологією Cell to Body, якби він вийшов раніше, ніж зет дев'ять джі ті, яка якраз і стала першим автомобілем в історії з такою технологією. Трошки по комплектаціям, звичайно, в цьому автомобілі в максималці є практично все. Загалом у нас дві версії. Базова версія коштує на сьогодні приблизно п'ятдесят п'ять тисяч доларів в салоні, і топова версія коштує приблизно шістдесят дві тисячі доларів. Технічно машини ідентичні по всьому drivetrain, по шасі, є дрібні відмінності. Наприклад, ось такі матричні фари тільки в топовій версії, і це, до речі, саме топова версія. У нас лідар на даху в усіх автомобілях, автопілот побудований на системі D-Link триста і має, е, обчислювальну здатність двісті п'ятдесят чотири трильйони операцій на секунду. Далі, ось такі багатоспицеві диски з спортивними шестипоршневими гальмами. Це топова версія або в базову за доплату. Причому двадцять другий діаметр у нас завжди на всіх версіях. Далі, звичайно, всякі камери триста шістдесят, е, моніторинг сліпих зон і так далі. Ну це все є в усіх версіях, це абсолютно зрозуміло. Але ось такі електричні пороги, вони виїжджають, коли ми, е, відкриваємо двері автомобіля, вони в топовій версії, в базу, здається, можна додати за доплату. Двері теж відрізняються. Звичайно, доводчики у нас є в обох версіях, але електропривід дверей, він тільки в топі або в базі за доплату. Причому це той крутий електропривід, як на зет дев'ять джі ті, коли ви його не відчуваєте, якщо ви просто руками відкриваєте та закриваєте двері. Хоча за потреби натискаємо кнопку і двері у нас закриваються чи відкриваються автоматично. А от сюди на дах можна додати дрон. Це коштує приблизно шістнадцять тисяч юанів, тобто десь дві з половиною тисячі доларів. Можна і в базову, і в топову версію. На що це я не розумію. Скоро BYD додасть дрон в усі свої моделі і буде BYD Seagull з дроном, я впевнений. Але китайці не розуміють цього так само, як я, тому що ніхто цього не купує. Тоді просто тут зверху у вас буде здоровенна надбудова, панорами нормальної не буде, дах вже буде зовсім інший, машина стане вищою, аеродинаміка гіршою, вага більшою. Е, катастрофа. Наші ці дрони, хтось мені поясніть.
Просто подивіться на її розміри. п'ять двадцять п'ять метрів довжина, три сто двадцять п'ять метри колісна база. Ну, загалом це не вражає в порівнянні з конкурентами, тому що Lixiang ел дев'ять це плюс-мінус то саме. Коли Tank L стоїть поруч, одразу видно, що це менший автомобіль, але не прям кардинально, ну і ширина тут два метри. Е, але насправді машинка не маленька і по деяким параметрам більше, ніж оцей от мінівен. Заходимо в салон. Насправді це крутий салон, так як і у зет дев'ять джі ті. Denza роблять одні з найкрутіших салонів. Неважливо навіть скільки коштує автомобіль, за п'ятдесят чи сорок п'ять тисяч от в тій Дензі просто фантастика, а не салон. Тут то саме, здоровенні накладки з нержавійки, е, все, що можна, все обшите, красиве ось таке дерево, е, красиві накладки, багато фізичних кнопок. Тут, е, до якості придратися неможливо, все це класно зібрано, дефлектори у нас закриваються, відкриваються, коли ми виключаємо та включаємо кондиціонер. Ось так, бачите, це відбувається. У нас проекція п'ятдесят дюймів на переднє лобове скло в обох версіях, без питань. І тут є також ось така традиційна посадка для Дензи, коли, е, кермо йде під досить великим кутом нахилу, і при цьому посадка сама по собі досить висока. Насправді, спереду обидві версії, наскільки я розумію, абсолютно ідентичні, не знайшов, чим вони відрізняються. У нас тут безпровідна зарядка п'ятдесят ват, максимум два слоти. У нас ось тут холодильник, такий як і, е, в багатьох останніх моделях BYD. Е, він відкривається назад, відкривається назад, він, е, термобокс з регулюванням і охолодженням, так що це не просто холодильник. Далі, сімнадцять і сім дюймів екран, супер якість, все класно, а розповідати про нього я не буду взагалі, тому що це абсолютно все те саме у Леопарда, у Denza зет дев'ять, у всіх гібридів. У нас, по-перше, своя ей пі пі-шка для підвіски, показує кліренс, є налаштування підвіски, це спортивна, комфортна, е, Easy Access, все це тут є, звичайно, пневматична, так. Далі, у нас є окрема ей пі пі-шка під режими їзди, вони, до них можна зайти і окремою кнопкою, так як і до підвіски, і як ей пі пі. Все, наскільки я розумію, абсолютно те саме, що у Леопардів, тільки є ось ця кнопка, про яку я розкажу на тест-драйві, підрулювання задньої осі, і є режим танкового розвороту, який я в салоні, звичайно, включати не можу, але ми вам пізніше про нього розкажемо. Все інше те саме. Все інше тут то саме, відкритий Android, можна доставити застосунки. Є, до речі, е, Driving Video Recorder, тобто, е, запис, о, ну, реєстратор фактично. І є абсолютно класичне меню BYD з англійською мовою в ділінку. Ну, просто всім все буде зрозуміло, якщо ви їздили на BYD з останніх там п'яти-семи років, особливо на гібридах. І центральний екран, тобто приборка, все ідентично. Багато фізичних кнопок, все нам змінює режими, виводить у нас моніторинг тиску в шинах, таймер для прискорення, музику, навігацію, середня витрата, борткомп'ютер по лівій стороні. Все це абсолютно є, нічого дивного. Підрульові перемикачі в новому стилі BYD, так як, до речі, у Sealion п'ять, Е, бардачок у нас ось такий досить великий, оздоблений флоком, слот під мікрофон для караоке, є екран для пасажира переднього, є ось така маленька панорама сегментована тут, тому що там екран, її треба було сегментувати. Ну, загалом все адекватно, класно і зрозуміло. Відчувається, що це люкс. Ще одна відмінність між базовою та топовою версією – це кількість динаміків. Хоча і в базовій, і в топовій це система від французької Devialet, так само, як і в Denza зет дев'ять джі ті. Ось це її налаштування еквалайзеру. Звучить вона класно. В базовій версії двадцять динаміків, в топовій версії як цій двадцять шість. Додаються динаміки в підголовнику водія. В базовій версії їх нема. Переднє крісло з функцією отоманки і розкладенням одною кнопкою є тільки в топовій версії. В базову його додати неможливо. А зараз я вам розкажу про те, що в цій машині, на мій погляд, є найбільш провальне. Можете мене закидати помідорами, але я вважаю, що другий ряд в такому автомобілі має бути найсильнішою його частиною. І тут цього нема. Показую. По-перше, у нас є ось така підпорка під ноги. Це, до речі, тільки в топовій версії, в базовій це дозамовити неможливо. Хоча підігрів, вентиляція і масаж для другого ряду є завжди. Між іншим, layout тільки такий: два плюс два капітанських крісла і ззаду третій ряд ще два. В чому ж тут, власне, проблема? А проблема в тому, що оці от місця, вони якраз не є функціональними і не виконують те, для чого вони були придумані. Тут не можна розкластися. Тобто, ось якщо я так хочу розкластися, в мене подушка, тобто спинка, вже опирається в задні арки. І через це в мене має сунутися сидіння вперед. Інакше я не розкладуся більше. Тобто, якщо я хочу тут відпочивати, ось це, ось це моя позиція, і в мене вже пресує коліна. Подивіться, яке брудне це сидіння. Ті, хто до мене це робив, вони відчули те саме. Тут немає можливості розкласти другий ряд. А це те, що взагалі-то для чого ця машина існує, щоб тут лежати на другому ряду. Тому що якщо я не хочу лежати на другому ряду, в мене є зет дев'ять, в мене є інші машини, ну і так далі. І при цьому, при цьому вони навіть зробили, щоб це сидіння рухалося і вправо, і вліво. Саме для того, щоб сидіння так сильно не впиралося в ту арку, щоб його хоч якось можна було розкласти. І тим не менш, ми його не можемо розкласти, лише якщо ми пересунемо максимально переднє сидіння кудись там. Ну, можемо спробувати це зробити на пасажирському. Ось максимальне лежаче положення, яке я досяг в цьому автомобілі. І в ньому нічого хорошого нема. Це некомфортно, спереду вже ніхто взагалі не сяде. І, на мій погляд, це величезний провал. Машина має п'ять двадцять п'ять в довжину.
А ось так ця система реалізована в автомобілі Aito ем дев'ять. Так, це варіант, при якому переднє сидіння повністю складено і ще й воно від'їхано там от максимально вперед. Але навіть без цього цей автомобіль зручніше в плані другого ряду сидінь. З деяких ще деталей у нас тут є ось такий от екран. Це або тільки в топовій версії за замовченням, або його можна додати в базову версію разом з оцим всім блоком, з оцими всіми дзеркальцями. Трошки воно поскрипує, але прикольно, він великий і навіть отак от зручно на нього а, дивитися. Без питань, тут є керування, блок керування сидіннями і так далі. Причому він чомусь не перекладений на англійську, хоча меню у нас на англійській, а взагалі-то має перекладатися. Добре, це для мене не так важливо. Тут ще є кармашки і тут ще є столики. Дуже приємний столик, хоча якщо я буду на ньому щось робити, водій їхати нормально вже не зможе, йому буде некомфортно. Тому оці всі отоманки, оці всі пересування вправо-вліво до одного місця, це незручно, коли ви це все використовуєте. А якщо просто нормально сидіти без цих функцій, то це звичайний ес ю ві без якихось супер фішок. Ну, Tank L, ось вам. Ви думаєте, що третій ряд тут хороший? Ні. Не краще він, чим Tank L, не краще він, чим що завгодно. Тут досить довга подушка, коліна дуже високо, підлога дуже високо. Є підігрів тільки в топі, причому трьохпозиційний. Є регулювання куту нахилу спинок. І да, для колін місце є е, повздовжно. Тобто, в принципі, якщо треба їхати, навіть мені там сто кілограм, метр сімдесят вісім, я тут зможу їхати дві години без проблем, але не супер комфортно. При цьому у нас керування всіх сидінь електро, навіть другого ряду з багажнику, ось цим блоком. Є, звичайно, підвіска, е, зниження задньої підвіски, обниження для полегшення завантаження, ну як і має бути в автомобілі з пневмопідвіскою. А якщо ми оце все ось так от максимально складемо, тут тисяча сто літрів, ну так каже Denza, ніякої рівної підлоги, дуже висока підлога, ну і як ви бачите, навіть сюди щось таке серйозне вантажити вже не захочеться. В цьому автомобілі більше компромісів, ніж мало би бути в такому здоровенному паркетнику. Час розказати про підвіску, і вона тут пневматична в усіх версіях, двокамерна, звичайна розумна адаптивна підвіска з режимами для спорту. І ось так виглядають передні стійки. До речі, тут у нас є якісь сліди обробки, але видно, що все алюмінієве, все, все дуже масивне. Передній подвійний важель, ось такий у нас. Кліренс в найвищому положенні двісті двадцять міліметрів, як бачите, під переднім захистом, а в найнижчому на ей пі пі пише сто двадцять міліметрів. Знизу все ось так приблизно захищено, подібно до інших автомобілів BYD. А ось тут ми можемо побачити, власне, задню, ну, фактично рульову рейку. Бачите, ось так от іде сошка, фактично це називається сошка. І ось тут, от по центру знаходиться управління поворотом задньої осі.
Зараз будемо проводити тест-драйв N дев'ять в максимальній версії. Бачите, пороги, опційні камери, все у нас є. І, звичайно, цікаво, власне, що у цього за автомобіля за супервиворіт. От у нас тут п'ятачок, давайте розвернемося. Да, подивіться, на задні колеса вона дійсно дуже-дуже маневрена. Ну і ось тут лежачий поліцейський, який цей автомобіль проходить дуже добре. Трошечки на кермі щось відчувається, але загалом супер. І, звичайно, як Denza зет дев'ять джі ті, в цьому автомобілі є ось ця функція розвороту на місці. Ми її прямо зараз включимо. Так. І ось ви бачите, як це відбувається. У нас це було в відео про зет дев'ять джі ті. Я повний оберт робити не буду, шкода трошки гуми, але тут це також є. Їдемо на Denza N дев'ять. Одразу зі світлофору зробимо трошечки прискорення в режимі Sport Plus. До речі, і ес пі зразу вимкнена у нас. Так, сподіваюсь, там нікого у нас нема. А ну давайте я трошки так підсунусь. Ну, це дуже швидко. Я не втискав до підлоги. Це дуже швидко, це вражає. При цьому, коли ти гальмуєш на ній, ти відчуваєш, що повна маса цього автомобіля більше, ніж три цілих дві десятих тонни. Інерцію нікуди не дінеш. Якщо тут навіть поставити ще пару колес з гальмами, отими здоровенними шестипоршневими, які тут стоять, нічого з інерцією не зробиш, її буде відчутно. Одразу перші враження. Це, цей автомобіль вражає. Вражає своєю розмірами, своєю динамікою, відчуттями яхти, справжньої яхти. І в той же самий час є деякі речі жахливі. Перша жахлива річ – це ось ці от камери дзеркала, е- які, на щастя, опційні, які можна не замовляти. Але я ж не курка, в мене не отак очі, не збоку. Тобто я хочу сюди дивитись. Ну, окрім того, що тут менше кут огляду, ніж в нормальних дзеркалах, окрім того, що тут якась своя світлокорекція в цих дзеркалах, якісь є налаштування, і просто воно, ну, нелогічно, і це навіть не питання звички, ну, я повторюся, очі в мене не отак збоку, вони в мене от, от туди хочуть дивитись, просто фізіологічно. Це жах, і до цього повертатися більше не будемо. Якщо комусь подобається, будь ласка, замовляйте. Наступна річ, на диво, автомобіль голосно проходить стики. Сам по собі автомобіль тихенький. Звичайно, нема ніяких питань стосовно шумоізоляції. Все, що по склу, все, що всюди, стики на дорозі проходить, віддає гупанням. Ну, ясно, що це не катастрофа, ясно, що це не як в якомусь там бюджетному автомобілі, де таке теж можна там десь зустріти, але для цього класу воно би мало бути трошки краще зроблене, і гул шин по асфальту я теж чую набагато більше, ніж я би того очікував. Але ця динаміка – це фантастика. Це, це, ну, при цих розмірах от це дає адреналін навіть на якихось Невеликих прискореннях. Зараз у нас активна підрулююча задня підвіска, що я не люблю при їзді, я це розказував в Denza зет дев'ять джі ті, тому що відчуття, що у вас просто автомобіль плаває по дорозі, і у вас просто задні сайлентблоки зносилися, або їх хтось вам там зняв і поставив якісь інші, не ті, які тут мають бути. Але це відключається, і це, ну, якщо це відключається, то це фактично не має жодного значення. Я б сказав, що динаміка тут е, крутіша, ніж гальма, які от вони дають заповільнення. Воно відчувається трошки незбалансованим, хоча по цифрам, я думаю, що там все в порядку. Це у нас спорт-режим, кермо дуже-дуже налите. І ес пі у нас виключена, і я дійсно відчуваю, я дійсно відчуваю ці шини, що мені не подобається, набагато гучніше, ніж це мало би бути в такому автомобілі. До речі, давайте разом ж ми вже їдемо. Традиційний тест вже традиційний, це третій автомобіль, де ми його робимо, на шумність на вісімдесят. А бачите, я вам кажу, Xiaomi ю сім на цій швидкості шістдесят, тут у нас було десь шістдесят сім, але, е, суб'єктивно ще більше відчуваються шини, ще десь перевіримо це пізніше на сотці. Зробимо також прискорення в режимі Normal, а не Sport Plus. В Sport Plus ви не їздите кожного дня. Дуже багато потужності, дев'ятсот двадцять п'ять кінських сил потужність, і вона, вона тут відчувається. Але, е, судячи з усього, тут величезні непідресорені маси, тому що на оцих каналізаційних колодцях, каналізаційних люках, ну, ну значно підгупає підвіска. Я вам чесно кажу, Yuan Up, ясно, що це проста машина, бі ем дабл ю ай екс три, там цього нема. Там підвіска працює культурніше, там нема оцих от якихось паразитних... Ох, ох. Активна бокова підтримка стискає мене, це вже більше сотки. Це фантастичний результат. І ви знаєте, що ми зараз зробимо? Сподіваюсь, ми не розіб'ємось. Ох, як я, як я важко, як я важко тисну, м, педаль гальмів. У нас є, е, режим, щоб ви розуміли, режим перевірки, а, прискорення від нуля до ста, як і загалом в більшості BYD. І ми його зараз, власне, і перевіримо швидкість прискорення від нуля до ста. Для цього нам треба червоне світло, для цього нам треба, а, війти в спорт режим. Так. І, в принципі, можемо зараз це зробити. Давайте, поїхали. чотири і п'ять. І це був не Спорт Плюс. А, в Спорт Плюсі, мабуть, виїде з чотирьох. І я відчув, що підхват в цьому режимі менше, ніж це було в Спорт Плюсі. Але ви бачите, чотири і п'ять, е, досить жарко, у нас там сорок, тридцять один градус зараз.
Так що, так що, да, відчувається ця динаміка, вона, вона дійсно фантастична. До п'ятдесяти двох секунди. Ну, я впевнений, що ми зробимо це менше, ніж за чотири секунди, якщо ми переведемо в Sport Plus і просто ще спробуємо. І, друзі, ще раз я вам скажу стосовно шумоізоляції. Шумоізоляція навколишнього середовища, коли машина стоїть, унікальна. Тут чутно, як, не знаю, комар пролетить, тут все чутно і нічого не чутно, що знаходиться ззовні. Але коли ми їдемо, я дійсно чую і шини, і підвіску. Ну, могло би бути краще, мабуть, це от через якісь величі, ну, ну прям чую. І не підресорені маси. Підвіска при цьому працює добре. Сама підвіска працює тихо. Гупання є, е, це скоріше гупання від шин. Це не гупання підвіски. Гу-, підвіска працює, на мій погляд, дуже правильно, без якихось ознак чогось, чогось нештатного. І про витрату енергії. На зараз у мене двадцять вісім і три кіловат години плюс два і сім літра топлива, бензини. І це перелічується автомобілем самостійно, отак прям написано, дорівнює десять і вісім літрів на сто кілометрів. Тобто ось такі середні, середня витрата по грошам у нас виходить. Агресивна їзда, дуже жарко у нас, це недобре і для турбованого мотору, і недобре, звичайно, для того, що постійно працює кондиціонер. Але, ну, як ви бачите, це набагато більше, якби це був, наприклад, чистий електрик, тим не менш для цього гібриду, який важить зараз з пасажирами приблизно три з половиною тонни, це, ну, дуже крутий показник, це дуже круто. Ніхто так мало десять років назад не міг використовувати енергії, щоб пересуватися. Ні, але радіус розвороту – це щось взагалі фантастичне, це, це не з цієї планети. Я тільки що розвернувся на півтори, ну десь, може навіть на одній смузі на цій машині це неможливо. Друзі, фантастична динаміка при вазі вантажівки. Класна керованість при той самій вазі вантажівки, поворотна задня вісь, яка дає просто фантастичне відчуття, хороше оснащення, причому за адекватну ціну. Це все тут є. Крутий салон і відділка. Але тут також є явні компоновочні проблеми. Задній ряд нічим не кращий, ніж у дешевого B Y D Tang L, а все те, що тут додали, воно мало придатне до використання, всі ці отоманки і так далі. Третій ряд теж не суперкласний, але практи-, практичність багажнику ви бачили самі. При цьому є проблеми з розробкою шумоізоляції, я впевнений, що вони є, тому що гупає, ну, або робота підвіски, або шини, або так далі. Тобто компроміси і недоробки дійсно тут трошки в наявності, по факту. Хоча машинка вражає, і мене вона просто, ну, підкорила на тест-драйві, тому що три з половиною тонни так їхати – це щось неможливо. Ми вже декілька автомобілів продали в Україну, будь ласка, замовляйте, вже скоро уживані машинки підуть. І також ми всі чекаємо електричну версію, якої на сьогодні поки що ще нема. Це Денис, компанія EnergyHub. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал і лайкайте наші відео.